Для спеціалістів допомагаючих професій, для творчих особистостей так важливо вміти працювати з собою, не тільки а, генерувати щось і допомагати іншим людям, але й створювати для себе свій власний ресурсний стан. Саме для цього я пропоную вам долучитися до практикуму процвітання, для того, щоб подивитися, проаналізувати своє мислення, свої цінності, побачити ті програми, які а, зупиняють вас на ресурсному вашому шляху. Ми можемо обирати ресурсні моделі поведінки, можемо, які приводять до прибутку, які приводять до щастя, до реалізації тих ідей, які роблять нас щасливими. Або ми можемо обирати слідувати певним паттернам поведінки, які призводять до вигорання, до страждання, до дефіциту і так далі. Саме про це практикум процвітання у вільному доступі для того, щоб всі бажаючі могли отримати бажане.